Зараз, коли діє воєнний стан і країна відбиває удари ворога, усі бажаючі можуть долучитися до команди 11-ї бригади імені Грушевського Нацгвардії України. Ця частина територіально дислокується в Одесі і основним районом виконання завдань є Одеська область. Здебільшого це охорона дипломатичних і консульських установ іноземних держав, ізоляційно-обмежувальні, фільтраційно-обмежувальні заходи, охорона важливих державних об'єктів, прикриття об'єктів інфраструктури від повітряного нападу противника та оборона визначених рубежів.
Хорош.
Даний підрозділ виконує такі завдання, як повітряна розвідка, коригування артилерії, ураження вогневих позицій противника та прикриття підрозділів сил оборони.
Нам в першу чергу зараз потрібні такі спеціалісти, як стрільці, гранатометники, оператори БПЛА. Особливу увагу хочу звернути на підрозділи артилерії, що от чекаємо ми на цих людей. Навіть якщо людина ніколи не служила, вона може завітати до нас в військову частину, ми її призовемо по мобілізації та направимо на відповідні курси, де вона здобуде певні навички для комплектування вакантних посад.
Якщо бажаючі не служили в армії і не мають військової підготовки, під час тренування вони матимуть змогу отримати весь необхідний досвід. Тепер щодо термінів підготовки.
Приблизно підготовка буде тривати до 3 місяців, залежно від напрямку підготовки. Тож це все. Якщо стрілець, це приблизно 2 тижні, а якщо інженер або сапер, то це більш тривалий час. Також наші підрозділи на постійній основі проходять навчання за кордоном в країнах-партнерах.
Українським захисникам держава гарантує також матеріальне забезпечення.
Якщо прийшла до нас людина і вона зарахована в списки частини, вона отримує від 20 тисяч гривень. Плюс до цього йде грошова винагорода у розмірі 30 тисяч гривень. Якщо військовослужбовець приймає безпосередню участь у відсічі збройної агресії або перебуває в районах ведення бойових дій, то 30 тисяч збільшиться до 100 тисяч пропорційно на місяць.
Командування частини запрошує на службу також і жінок, переважно медиків і фельдшерів. Якщо жінка вже проходила службу і в неї є певні спецнавички, кажуть військові, для них відкриті вакансії заступника командирів роти. Всі військовослужбовці матимуть весь необхідний соцпакет.
Зараз військовослужбовці мають право піти у відпустку в основну щорічну терміном не більше 30 діб та по сімейним обставинам до 10 діб. Загальний термін, якщо в дві відпустки сходити, 40 діб. Також медичне забезпечення. Раз в рік всі військовослужбовці проходять медогляд.
Також забезпечені безоплатним лікуванням в медичних закладах.
Якщо громадяни виявили бажання вступити до лав 11-ї бригади імені Грушевського Нацгвардії України, можна зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані, 096 717 30 12, або звернутися безпосередньо до військової частини, де нададуть всю інформацію, а також допоможуть зібрати необхідний пакет документів.
Вас зустріне начальник кадрів або фахівці кадрового органу, все вам розкажуть, все покажуть, нададуть вам відповідні документи, з якими ви маєте направитись до РТЦК та СП, щоб вас зняли там з обліку, якщо ми вас зарахуємо.